Скориставшись можливістю очного навчання, GO_PF вирішило трохи показати студентам красиві місця Києва. Всі дружно зібралися біля метро Арсенальної і пішли в напрямку Меморіалу Вічної Слави. При вході в парк ми натрапили на авторську виставку дизайнерки Юлії Федорович, яка переосмислює Голодомор 1932-1933 років через мистецтво. Меморіал складається з обеліска і алеї полеглих героїв, де розташовані 34 могили воїнів, що загинули в роки Другої світової війни. Також поруч знаходиться оглядовий майданчик, з якого відкривається неперевершений вид на лівий берег столиці. Далі ми вирішили перекусити і відпочити в Макдональдсі, що поруч з метро Арсенальна, і попрямували в Маріїнський парк. На жаль, територія Маріїнського палацу була огороджена, але ми присіли на лавочку, пограли в ігри, поспілкувалися і класно провели час разом. Підписуйся на наші соціальні мережі телеграм, інстаграм та тік-ток і GO_PF.
З любов'ю, Педагогічний!